Дуже цікаву статистику знайшов. Ну, наскільки вона жива, я не знаю, але приблизно, думаю, може, цифри десь такі більш-менш. Значить, якщо людина живе вісімдесят років, а з них близько двадцяти трьох років, тобто десь третину життя, вона проводить у сні. Спить дуже міцно. Ось, ще приблизно тринадцять років вона витрачає на роботу. тринадцять-чотирнадцять років. Ще приблизно чотири роки вона їсть, тобто сидить і їсть, ось так, чотири роки. І ще приблизно двісті сорок днів вона а, проводить у ванній кімнаті. Ну, ось така цікава статистика. Ну і, а вже ж соцмережі. Соцмережі тут е, так само займають гарне місце. Близько трьох років вона проводить в соцмережах. Уявіть собі, три роки – це, ну, так нормальна година. Тому давайте трошки цю статистику підкоректуємо, будемо менше сидіти в соцмережах і менше дивитися шорти. Тому наступний раз, коли підете дивитися шорти, згадаєте такого чувака, який, який записує відео, от, для того, щоб просто підтримати алгоритми Ютубу і щоб викладати їх кожен день. Ось, і не захочете шорти дивитися, а щось робити корисне для своїх близьких. Гарного всім сну!